Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, карта дня на двадцять друге жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає король жезлів. Сили і енергії вистачить для того, щоб переробити всі справи, які запланувати, і досягнути успіху у всіх цих справах. Карта говорить, щоб ви були активні, не сиділи на місці, не боялися розпочинати щось нове, і у вас обов'язково все вдасться. День для вас гарний, вдалий, принесе вам гарні результати в всіх ваших починаннях. Тельці. Для тельців випадає рицарь мечів. Карта говорить про те, що можуть виникати якісь конфліктні ситуації, якісь пошуки порозуміння і так далі. Карта говорить, що рішуче і сміливо себе захищайте, коли це потрібно. А якщо можна уникнути конфлікту, то намагайтеся це зробити, особливо коли це стосується ваших стосунків з вашими рідними і близькими. Такий буде напружений період, можуть виникати якісь поїздки, із цих поїздок можуть виникати і конфлікти і так далі. Але намагайтеся тримати себе в руках, уникати сварок. Ну, якщо це неминуче, то вперед активно себе відстоюйте. Близнюки. Для близнюків дуже гарна карта, старший аркан Сонечко, карта віщує вам успіх у всіх ваших починаннях, у всіх сферах вашого життя. Гарні новини, нові можливості, нові перспективи для вас. Все задумане обов'язково здійсниться, сонечко буде осяювати вам ваш шлях. Раки. Для раків випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про якісь ваші страхи, про якісь ваші переживання, про те, що ви постійно себе в чомусь накручуєте і, е, ну, як сказати, напевно, ви себе от не хочете спілкуватися, наприклад, ні з ким, е, закриваєтесь від всіх, не хочете ні з ким знайомитися, хтось не хоче нових відносин, хтось не хоче нових друзів заводити, хтось не хоче серйозних змін в своє життя вносити, щось нове не хоче впускати в своє життя, тому що ви боїтеся, що постійно щось повториться із минулого, там, де ви колись обпеклися. Не бійтеся, боріть свої страхи, тому що ваші страхи заважають вам повноцінно і щасливо жити далі і будувати своє майбутнє. Тому саме головне в цей період буде перебороти всі свої страхи, і все остальне вас обов'язково вдасться. Леви. Для левів випадає старший аркан Маг, гарна карта, день буде значний і важливий, все в ваших руках для того, щоб досягнути поставлених цілей. У вас є сили, енергія, ресурси. Будьте більш сміливіші, будьте більш рішучими, не бійтеся, і все у вас обов'язково вдасться. Діви.
Для дів випадає туз мечів. Карта говорить про вирішення якоїсь проблеми, з якою ви зіштовхнетеся. Карта говорить про якусь можливість позбутися від шкідливих звичок, якихось ілюзій, якихось страхів, якихось переживань і так далі. Також, можливо, буде якась нова справа, яка буде потребувати дуже багато вашої уваги і вашого часу. Терези. Для Терезів випадає десятка жезлів. Карта говорить, що ви взяли на себе велику кількість обов'язків і вам з цим важко впоратися. Просто розподіліть обов'язки і не тягніть все на собі. І тоді все у вас обов'язково вдасться. Попіклуйтеся про своє здоров'я. Скорпіони. Для скорпіонів дев'ятка жезлів. Ваші страхи, ваші переживання дуже активно дають про себе знать і дуже сильно заважають вам е, йти вперед до досягнення вашої цілі. Боріться зі своїми страхами, і вас обов'язково все вдасться. Також ця карта може означати, що вам потрібен захист на енергетичному рівні. Стрільці. Для стрільців випадає семірка мечів. Карта говорить про якісь конфліктні ситуації, про якісь, можливо, шахрайські дії. Будьте більш обачніші і попіклуйтеся про себе. Дивіться, що ви підписуєте, з ким, якою інформацією ділитесь. Також ця карта може означати, що вам доведеться застосовувати хитрощі для досягнення своєї цілі. Але обачність вам зайвою ні в якому разі не буде зайвою. Просто обачність і ще раз обачність. Шахраїв в наш час дуже багато, тому обережність не завадить. Козироги. Для козирогів випадає королева жезлів. Всі поставлені цілі, які ви поставили на день, ви обов'язково досягнете. Сили, енергії, рішучості вистачить для того, щоб все це переробити. Головне розпочати довести до кінця, і на вас буде чекати успіх. Водолії. Для водоліїв випадає п'ятірка жезлів, можуть виникати якісь конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору, можливо, десь в колективі можуть такі якісь розбіжності виникати, а можливо, просто будете, знаєте, як на лекціях людина, йдуть якісь певні дискусії, і ви отримуєте якусь нову інформацію і так далі. Це не обов'язково якісь сварки. Якщо виникають сварки, намагайтесь їх уникати. Де потрібно активно себе відстояти, то вперед. І з рідними намагайтесь уникати сварок, а от де потрібно себе активно відстоювати, захищати, то тільки і тільки вперед. Рибки.
Для рибок випадає трійка пентаклів. Карта говорить про якусь нову роботу, нові починання, нові можливості, якусь творчу роботу, роботу, яка буде приносити вам гарний настрій, велике задоволення. Також ця карта говорить, що ви отримаєте гарну винагороду за свою роботу, але не таку, яку ви очікували. Бажаю всім гарного вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!